Речення. Я тут, бо. Будь ласка, Наталія Юріївна.
Я тут, бо саме як гартувати свій дух в теперішніх реаліях, і взагалі це для мене дуже актуально. Тому я тут.
Дякую, Наталія Юріївна. Колеги, Марія Адамівна.
Я тут, бо з огляду на свою величезну діяльність педагогічну розмірковую про долю майбутньої української освіти. Тому придивляюсь, слухаю, аналізую. І прийшла до Світлани В'ячеславівни, бо я її люблю, шаную і поділяю її думки.
Дякую.
Я тут, щоб дізналася таке нове для мене, для початківця слово, змушена була подивитися, прочитати в словнику значення. Хочу дізнатися ще більше.
Дякую, дівчата. Спробуйте ви дати відповідь на це запитання. Продовжуємо. Я тут, бо.
Я тут, бо отримала можливість знову плідно попрацювати з однокласниками та дізнатися щось нове.
Я тут, бо приємно повернутися в свою школу та спостерігати, як вона розвивається.
Я тут, бо завжди рада скористатися можливістю побувати в своєму рідному навчальному закладі та попрацювати в цих стінах разом зі своїми друзями.
Дякую, колеги. Може, хтось хоче ще додати?
Я тут, бо нас об'єднав український дух і разом.
Дякую. Щиро.